Іноді життя б'є так, що ти втрачаєш подих. Але ще важче, коли удар завдають не чужі, а ті, від кого чекав підтримки. Коли помер мій син, я була впевнена, ми всі разом переживемо цю втрату. Але тоді почула холодні слова від невістки: «Не влаштовуй драму, збирай речі і учись виживати». Чи уявляли ви колись, що у найтемніший день свого життя залишитеся сам на сам із порожнім серцем і валізою? Це не просто історія про біль. Це історія про силу, яку знаходиш там, де, здається, залишилась лише пустка. Іноді життя не залишає вибору. Або ти ламаєшся, або стаєш сильнішим, ніж будь-коли. Те, що сталося далі, не вміщається у звичайні рамки справедливості. Бо коли тобі кажуть, що в тебе більше нічого немає, доля може підкинути несподіваний козир. І тоді всі карти на столі перевертаються. Я розповім вам, як із холодного вигнання може народитися новий початок. Але будьте готові. Ця історія змінить те, як ви дивитесь на людей, сім'ю і власні кордони. Було важко передати словами тягар втрати сина, а ще важче описати холод, який може жити в людському серці. Оксана стояла в чорній хустці, коли почула від невістки те, чого ніколи не сподівалась. «Припини драму, збирай речі і вчися виживати». Жодного співчуття, жодного тепла в голосі. Саме в такі моменти життя показує: порятунок не завжди приходить від тих, від кого чекаєш. А виживання іноді починається з удару, який змушує встати на ноги без сторонньої підтримки. Життя в автомобілі не було планом, це була єдина можливість. Старенький «Жигулі» став і домом, і сховком. Заднє сидіння перетворилось на ліжко, а бардачок – на імпровізовану шухляду. Вона паркувалась біля цілодобового магазину, щоб бути в безпеці, і вкривалась старим пальтом у холодні ночі. Цікаво, як швидко розкіш втрачає сенс, коли головне – дочекатися ранку живою. А ви коли-небудь були в режимі виживання? Можливо, фінансово, емоційно чи духовно? Саме тоді ми пізнаємо власну витривалість. За ці 2 тижні Оксана зрозуміла, що життя – це гра на витривалість. І як у шахах, перемога не завжди за королем, а за непомітними ходами, які змінюють усе. Вона навчилася витрачати мінімум, пересуватися непомітно та передбачати реакції людей. Це був її особистий марафон виживання. І, як це часто буває, світ навколо залишався байдужим до її боротьби. А потім настав той сірий вівторок. Телефонний дзвінок, і на іншому кінці голос адвоката її сина. Він сказав слова, які перевернули все. У заповіті була таємна умова. 7 мільйонів гривень, схованих як туз у рукаві. І раптом життя, яке здавалося повним поразок, відкрило нову сторінку. Це був не кінець, а лише пауза перед новим розділом. І Оксана вже відчувала, вона повернеться до того дому, але не як вигнанка, Після похорону Оксана повернулася додому у тій самій чорній спідниці, яка ще зберігала запах свіжих свічок і холодного вітру з цвинтаря. Її серце було розбите, але вона все ж переступила поріг цього дому, що ще недавно був повен голосу сина. На порозі стояла невістка, Ганна. Її тон був рівний, холодний, без жодної іскри співчуття. Іноді слова можуть різати глибше, ніж будь-який ніж. У тиші коридору Оксана зрозуміла одну просту річ – сльози не допоможуть. Кожна її емоція наштовхувалась на кам'яну стіну байдужості. У таких моментах людина або ламається, або вчиться тримати рівновагу навіть тоді, коли серце розбите на друзки. Це як зимові дороги в селі. Якщо не навчишся тримати кермо міцно, тебе занесе в перший же поворот. Вона вирішила діяти швидко. 2 години. І її життя вмістилось у одну стару валізу. Дрібниці, фотографії, кілька улюблених речей. Цікаво, як усе, що здавалося важливим, втрачає вагу, коли тобі потрібно помістити своє життя в один чемодан. А ще цікавіше, як речі, що здавались дрібницями, раптом стають найдорожчими. Збираючи речі, вона чула, як за вікном скрипить зимовий сніг і крутить вітер. Дім більше не відчувався її місцем. Це був простір, який змушував відпустити минуле. І хоч крок за поріг здавався падінням у невідомість, Оксана знала – далі на неї чекатиме ще важчий етап. Життя в машині стало для Оксани випробуванням, яке вона не планувала. Її старенький «Жигулі» тепер був і спальнею, і коморою, і єдиним місцем, де можна було хоч якось сховатись від чужих очей. Вона ночувала біля цілодобового магазину на околиці села, де світло вітрини створювало ілюзію безпеки. Інколи на стоянці старого ринку, де вночі було тихо, а зранку приходили продавці з термосами гарячого чаю. Ночі були довгими і холодними. Куртка та стара вовняна ковдра стали її єдиними союзниками. Зима в Україні не жартує. Мороз пробирав до кісток, і кожна ніч ставала маленькою битвою за тепло. Тут, у цій тиші, Оксана навчилася головному – цінувати кожну дрібницю. Гаряча кава з автомата, шматок свіжого хліба з пекарні, навіть усмішка продавчині могла бути промінчиком світла в сірому дні. Минали дні, схожі один на одного. Час у таких обставинах рухається дивно, він ніби розтягується, а події повторюються. Але доля вміє ламати рутину саме тоді, коли здається, що нічого вже не зміниться. І саме в один із таких похмурих вівторків пролунав дзвінок. Голос на іншому кінці був чітким і офіційним. Це був адвокат сина. Він повідомив, що потрібно терміново зустрітися стосовно заповіту. У його голосі звучала нотка серйозності, яка змусила Оксану насторожитися. Щось у цьому дзвінку підказувало – ця розмова змінить усе.
І хоча вона ще не знала подробиць, у глибині душі відчувала – її життя ось-ось зробить різкий поворот. Сьомий день після похорону був тихим і важким. У будинку досі пахло свіжими траурними квітами, привезеними з кладовища. Їхній запах змішувався з ледь вловимим ароматом речей її сина, його парфуму, книжок і старого светра, який висів на спинці стільця. Для Оксани цей запах був не просто спогадом, а частиною його присутності, яку ще не встигла забрати тиша. Вона сиділа в його улюбленому кріслі, яке стояло біля вікна, звідки він любив дивитися на сад. Сонце пробивалося крізь фіранки, малюючи на підлозі тіні, але це світло здавалося чужим у цей день. Час ніби застиг, і кожна хвилина була насичена пам'яттю. Оксана торкалася підлокітників, ніби намагаючись відчути тепло його рук. Навколо стояли речі, які розповідали історію його життя. Чашка з тріщиною, улюблена книга з позначками, гітара, що тихо мовчала в кутку. Кожна річ нагадувала їй, що він був тут, що його сміх і голос ще зовсім недавно наповнювали ці стіни. Це була мить, коли минуле й теперішнє злилися в один болісний момент. У тиші кімнати вона відчувала дивний спокій, який межував із розпачем. Вона знала – цей дім – єдине, що лишилося від нього. Але водночас передчуття підказувало, що спокій буде недовгим, і вже скоро цей дім перестане бути для неї місцем, де можна просто сидіти й сумувати. Поки Оксана сиділа в кріслі свого сина, тиша будинку раптом порушилась рівним і холодним голосом. На порозі стояла Ганна, ділова, стримана, з поглядом, який нічого не виказував. Вона сказала просто і без жодних емоцій: «Нам треба поговорити. Без вашої присутності буде легше. Ваше горювання шкідливе для дітей». Ці слова прозвучали як офіційне повідомлення, а не як турбота. Оксана відчула, як її серце ще більше стиснулося. Горювання, шкідливе. Це були діти її сина, і їй важко було зрозуміти, як любов і пам'ять про батька можуть зашкодити. Проте іноді люди говорять не про реальні проблеми, а про власний дискомфорт. І тут було очевидно, присутність Оксани нагадувала Ганні про втрату, яку та воліла б забути. Ганна виглядала, наче веде ділову розмову. Її інтонація була сухою, наче вона обговорювала ремонт будинку чи зміну планів, а не життя і почуття. Це був той момент, коли людське тепло повністю відсутнє, а залишається лише холодний розрахунок. Іноді найбільший біль завдають не гучні крики, а спокійно вимовлені слова. Оксана слухала, але не перебивала. Усередині вона розуміла, цей розмовний місток не лише прикриття для майбутніх рішень. І що довше вона сидить у цьому кріслі, тим швидше наближається момент, коли її намагатимуться усунути з цього дому.
Ганна з холодною прямотою продовжила. Ви лише погіршуєте ситуацію. Постійно плачете, ходите по дому, торкаєтесь речей Івана. Дітям потрібна стабільність, а не ці постійні емоційні зриви. Її слова звучали так, ніби горе Оксани було не людським болем, а завадою для нормального життя. Оксана мовчки дивилася на невістку, відчуваючи, як кожне речення опускається на серце важким каменем. Для Ганни порядок і контроль здавались важливішими за пам'ять і теплі спогади. Вона говорила про стабільність, але та стабільність була лише зовнішньою оболонкою, за якою ховалася байдужість. Це був момент, коли Оксана зрозуміла – їй намагаються дати зрозуміти, що вона чужа у власному домі. Усе, що ще недавно було її сімейним світом, тепер сприймалося як перешкода для нової нормальності. І як би боляче не було, вона розуміла – такі слова не випадкові. Це підготовка до більш рішучих кроків. Вона відчула, що Ганна дивиться на неї не як на свекруху, а як на проблему, яку треба вирішити. І хоча ці слова були сказані без криків, у них було більше холоду, ніж у зимовому вітрі за вікном. Оксана знала, наступні розмови стануть ще важчими. Оксана не підвищувала голосу. Вона дивилася прямо в очі Ганні і спокійно сказала: «Цей будинок належав Івану, а Іван був моїм сином, і тепер це також мій дім». У її словах не було злості, лише тверда впевненість. Це був той спокій, який часто лякає більше, ніж гнів. Вона нагадала Ганні, що юридично будинок оформлений і на неї. Папери були в порядку, і жодне емоційне «ви повинні піти» не могло скасувати закону. «Скажи мені, Ганно, куди я маю йти?» Її голос залишався рівним, але в ньому була глибина, яка змушувала замислитися. Ганна, не відводячи погляду, відповіла: «Ви доросла жінка, ви знайдете, де жити». У цих словах було відчуття остаточності, наче все вже вирішено. Вона відкидала будь-які турботи про стабільність або сімейні зв'язки. Для неї це було питання комфорту, а не родинних цінностей. Оксана зрозуміла. Розмова перейшла межу простих непорозумінь. Це вже була боротьба за місце, яке вона вважала своїм. І хоча слова звучали спокійно, у повітрі відчувалася напруга, як перед грозою, що неминуче наближається. Іноді ми думаємо, що втрати назавжди позбавляють нас опори. Але правда в тому, що саме вони відкривають двері в нове життя.
Питання лише в одному – чи готові ви увійти? Подумайте про своє життя зараз. Скільки в ньому людей, які знецінюють вас? Скільки місць, у яких ви залишаєтесь, бо боїтеся змін? І що ви готові зробити, аби захистити себе, свої кордони та свою гідність? Не чекайте, поки хтось вирішить ваше майбутнє замість вас. Ви – єдина людина, яка може змінити свій шлях. Але для цього потрібен перший крок. І він починається сьогодні. Підписуйтесь на канал, вмикайте сповіщення і залишайте свій коментар, що ви готові зробити вже зараз, аби більше ніколи не дозволити нікому диктувати, як вам жити.